До Дня захисника захисниць України колектив Олександрівського професійного аграрного ліцею вітає вас з цим святом. Сьогодні, коли ми опинилися в умовах війни, наша свобода і перемога в руках мужніх, нескорених, вірних синів і доньок України. Ми висловлюємо нашу подяку, приклавши руку до серця. І це буде вдячність і велике почуття, і шана всім героям-захисникам. Все, що маємо тут, в наших містах, селищах, все, що будемо мати в майбутньому, це завдяки нашим захисникам і захисницям. Перемоги всім нам! Бережіть себе і Україну! Все буде Україна!
Захиснику України, я дуже вдячний тобі і вам усім за те, що захищаєте нашу Україну, мене і всіх українців.
Я вдячний тобі за те, що борешся за незалежність нашої батьківщини та жертвуєш своїм життям та здоров'ям заради нас.
Я дуже вдячний тобі за те, що я можу жити завдяки тобі. Я не знаю, як ти там, не знаю, чи зігрітий ти у ці осінні холодні дні. Але я знаю точно, що ти захищаєш моє життя і життя інших людей, ризикуючи своїм.
Я вдячний за те, що ти захищаєш нашу Україну. Я хочу, щоб ти повернувся до рідної домівки, жив довго та щасливо.
Захиснику, ти захищаєш життя усієї України, і вся країна має бути вдячна тобі.
Ти погодився віддати своє життя, щоб я вміла любити, творити та відчувати. Завдяки нашим захисникам та захисницям. Героям слава!
Я пишаюся тим, що в нашій країні є справжні чоловіки й жінки, сини й доньки української нації, які нас захищають.
Низький уклін нашим воїнам. Ми пишаємося вами, усім тим, хто робить можливе й неможливе для нашої країни, хто віддав життя задля нашої перемоги.
Країна молиться за вас. Країна пишається вами. Країна підтримує вас. Країна не забуде своїх героїв. Слава героям, захисникам і захисницям України! Все буде Україна!
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна.
Одна, одна.